Ви коли-небудь замислювались, коли ж насправді найкращий момент для того, щоб розпочати власну справу у книжковому бізнесі на Amazon? Спойлер, найкращий час саме зараз. Але чому зараз? І що таке зараз? Тому що я записую це відео в липні, і що я маю на увазі? Якщо ви дійсно цікавитесь, коли ж насправді найкраще стартувати свій книжковий бізнес на Amazon, то дослухайте це відео до кінця. І так, я теж колись шукала найкращий момент, щоб щось почати інше, тому що коли стартувала книжковий бізнес на Amazon, я була інтерном, а коли ти інтерн у стоматології, це трішечки вище, ніж учень, якщо говорити мовою студентів, які навчаються у вузах. І це означає, що це постійно ти зайнятий. У мене не було особливо часу, тим паче я також намагалась займатися спортом, бути активною, брати участь у якихось студентських, навіть інтернських активностях. І дійсно часу не вистачало, і мені здавалося, що, знаєте, потім, потім, потім спробую, тому що насправді мені не подобалась стоматологія, там буквально я спробувала декілька років, і я почала відчувати, що це не зовсім моя тема. Але, як правильна дівчинка з гарним вихованням, я мала закінчити цю всю історію. Я не могла здатися, тому що, мені здавалося, що це для слабких. Але насправді, якби я зрозуміла раніше, почала цю всю історію виділяти хоча б по годині в день собі раніше, то я почала книжковий бізнес на Amazon раніше, хоча насправді я про таку можливість на той момент навіть не чула. Але основне, що я хотіла вам сказати, що дійсно не буде ніколи ідеального моменту. Але чому саме зараз найкраще стартувати книжковий бізнес на Amazon, є декілька причин на те. По-перше, зараз дуже стрімко розвивається штучний інтелект. І дійсно раніше не було таких можливостей, я не могла писати книги за допомогою штучного інтелекту, я наймала людей, які називаються гострайтери, люди, які пишуть книги під ключ, можна сказати, під замовлення, давайте так. І я платила за кожну книгу там біля $200. То зараз за $200 ми можемо стартувати вже нашу першу книгу і почати отримувати перші продажі. Книгу ми напишемо взагалі за безкоштовно, і дійсно це прям величезна для нас можливість. А ще є один дуже важливий фактор. Зараз липень місяць, і зараз найкращий час, щоб почати вивчати цю тему і запускати свої перші книги. А ще ти можеш мені сказати, що зараз не найкращий час. Але задай собі запитання, коли буде цей найкращий час. Я тобі скажу, що дійсно найкращий час – це зараз. Тому що зараз ти береш відповідальність за своє життя, і чи ти допомагаєш іншим його будувати і витрачаєш енергію туди, чи ти будуєш свій бізнес, те, на що ти зможеш також опиратись, те, що буде твоїм дитям і те, що буде приносити тобі гроші.
І якщо ти додивилась чи додивився це відео до кінця, то, напевно, тобі дійсно цікавий книжковий бізнес на Amazon. І я хочу тебе запросити на свій безкоштовний вебінар, де ми говоримо про багато моментів книжкового бізнесу на Amazon, як обрати нішу, як обрати обкладинку. Взагалі, я розказую також моменти, там, скільки потрібно інвестицій, дуже багато всього. І я хочу тебе запросити на свій безкоштовний вебінар. Реєструйся, будь ласка, за лінкою під цим відео. А також хочу попросити тебе підписатись на мій інстаграм, тому що там я також розказую іноді про книжковий бізнес на Amazon, про своїх студентів, показую якісь своїх книг. Досить рідко, тому що актуальні книги зазвичай ми не показуємо, але якісь старі кейси, але буває також показую актуальні. Став, будь ласка, лайк, підписуйся на мій канал і пам'ятай, що найкращий твій час – це зараз.